Вітаю. Сьогодні у нас є 30 липня. Вже так немає дощику. Не було вночі, але така похмура погода. Ще від вчорашнього дощу тримається в лісі волога, є роса. Добре ходити збирати, не є спекотно, така прохолода. Вже більш таку нагадує осінню погоду. Приємно ходити. Іду сьогодні подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Гриби є, попадаються, дощики цьому сприяють, то йду позбирати. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Отакий. Ой, який нам попадає. Такий вже більш спілий. Треба до нього подивитися. Ну, є такі попадають. Ось бачите, вже просто попадали. Вон цей ще подивлюся. А ні, цей ще добрий. Цей добрий. А той вже переріс. Така пара. Ще є.
То попадають ще. Тут така ціла. Ой, яка сімейка, о, там ще один є. Ага. А, я не бачу. Під листочком. Ще один. А. Ось така справжня галявина. Йдемо далі. Одразу і не побачив ще. Це на цьому ж таки місці. О, який. Просто краса. Великий. Як тріснув. Бачите? Чистенький, біленький. Задоволення таки збирати. Ну, то така гарна сімейка. Ух, на одному місці. Угу, такий кругленький. Тут біля нього голубіночка попадає. Дуже рідко вони попадають. Не знаю чому. І все. Погода сприяє, чомусь немає. То інколи їх так є. Минулі роки там, що їх просто цілі галявини. А це дуже поодинокі в цьому році. Таке. О, то тут два такі. Ой, які. Також два. Ха. Такі два по два. О, такий білюнький. Файний. О, а тут біля нього який. О, та що то тут таке? Така масивна нога. Ух. Краса. Такий колобок.
Такий файнюня. Ой, він тут не один. Та який коло нього, та що? Яка краса. Ну, навіть прибіг. А? Такий моцний молодий гриб. Файна така пара. Ось такий. Але його сильно поїли. Наїдять далі. Такий молоденький. Клас. Ой, які чудові гриби великі, молоді. Краса. Він такий захований іде. Такий. Така сімейка чудових, як до фотографії. Так би їх хто намалював. Краса. Навіть прибіг. Десь бігав. Хлопче ти. Вушка. Любить почухати його за вушком. Але тут що за краса? О, яка міцна нога. Подивись, що за гриб. Моценний такий. Делікатний. І тут далі. От що ще є. Як на картинці. Така сімейка. О, що за гриби? Просто краса. Без слів. Йдемо далі. Такий колобочок. О, трошки навіть сонечко десь там проблиснуло. Може, пробереться. Десь пішов по своїх справах. То є ще один тут. Ось грибничка, бачите? Вона там є, то нема чого переживати, що ти його вирвав із корінням. Грибничка залишається, от. Ось. Ти гриба забрав, все. На що той би корінець там згнивав?
Тому так. І гриби ростуть на тих самих місцях, як бачите. Файні такі. Кожен рік я збираю на тих самих місцях. І результат є. Кажуть, що вирвав гриба, то вже там гриби не ростуть. Як бачите, живий приклад. Тільки що я виговорив. Подивіться, що за гриби. Я кожен рік тут збираю гриби. Уже багато поспіль років. Подивіться, які гриби. Вони якби так пошкоджувалися, то вони б просто не росли. А це з роки великі я збираю тут. Бачите, які гриби ростуть. Просто гриба вирвав і прикрив грибне, де був гриб. Все. Щоб не засихала грибниця. Після гриби так обчистив. Я так стараюсь завжди, просто прикриваю. Не люблю тут таке розкидане. Тому так. О, який файненький, чудовий. Та ще один. Ну, такі довгі ніжки у них. О, та ще є. Ой, який білюнький, чудовий. І це ще не все. Одразу не побачиш. О. Така команда чудових. Не все, є ще один. Побачив під листочками. Ой, який. Що ж принюхається? Колобочок. Що там, Найк? То Найк тут не дурно нюхтів. Тут грибик є. А? Що, Найко? Ага, хлопче ти, бешкетник. А? Такий яркий колір. Угу. Угу. Такий під листочками.
Просто без слів. Краса. Він не один. Такий колобочок. Файні. Такий колобочок. Ще одного побачив. Наступив. Біленький. Тішить сонечко за кілька похмурих днів дощових. Показалось сонечко. Ой, канішка. Найк знову десь уже побіг, нема. Тут два їх. Такий. Такий просто лежить. Хтось його зачепив, якась тварина. То є ще який цікавий. Ріс біля мухомора. Яка файнота. Просто чудовий гриб. Краса. Ой, який. Ух, яка нога. О, ще голубіночка така попадає. Рідкість.
Такі. Ще є. Ну, там ще бачу. А Найка так і поки що немає. Я тут, де його останній раз з ним був. Тут його чекаю. Щойно я це сказав, о, прибігло моє чудо. Іди сюди, іди до мене. Любчику, ти зараз ідеш на поводок. А, ти вже був. Іди сюди. До мене, до мене, до мене. Ну, та й що ти? Був у норах. Любчику, йдеш на поводок. Бо то. Ну, таке. До мене йди. Такий добрий пес, ну. Оце у нього. Ходи, ходи сюди. Ну, Найк, як завжди. Хлопчику, будеш на поводку ходити. Ну таке. Він не розуміє. Є у нас сьогодні такий результат. Файні такі гриби. Чудові. Великі, молоді. Є ось така кількість, є доста. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Хлебче води. Набігався.